Це <laughs> все якби нічого, але каби прилітають, так сказати. Це у нас є такий жарт між собою.
Вночі.
Загально в основному б'ють вночі, так. Станом на зараз війна трохи перейшла, так сказати, в оборонні дії. Але штурмові дії ми також проводимо, якщо, блядь, підари заходять, питаються там нас проштурмувати, займають якісь позиції, ми йдемо, відбиваємо їх, блядь, успішно виконуємо ці задачі. Але, ну, тяжко, ну, типу, насправді тяжко дається. Зараз, блядь, зима, морози, це тяжко переносить. Ти, ну, щас так іде, що ти ж не на декілька годин заходиш, ти заходиш і тобі там треба пробути сутки, двоє, троє, неділю. Хороший штурмовик – це той штурмовик, який, блядь, і робить задачу, блядь. Стара людина, не стара людина, блядь, болить в нього, нічого не болить. Він бере нахуй, блядь. Оце хороший штурмовик. Но, звісно, що треба, щоб людина була підготовлена фізично, морально, психологічно. Це що там це, типу, немаловажні фактори, так сказати. Мені саме важливо те, що скільки я ходив, там водив групу, ми виконували задачі. З моєї групи жодна людина не померла. Оце мені саме головне. І задачі були виконані, так що так. Це, я думаю, це саме-саме головне, що може бути. Так, працюємо малими групами, тактика, так сказати, ефективна. Ну, вона себе показала, проявила, і ми спочатку непогано, непогано діяли. Так.
За евакуацію додам, що люди у нас всі обізнані. Також проводимо перед задачею, перевіряємо всі складові аптечки, проводимо по марчу кожен ранок перед виходом, після виходу. Евакуація зараз складна. Ми робимо все, що від нас можливо.
Майже з перших днів я пішов до Добробату, до місцевого. Був там, але себе я там не бачив. Вирішив перебратись до лав ЗСУ, саме ДШВ, це мені було цікаво. <clears throat> І тут якби я себе знайшов. Чому ДШВ? Це, ну, нормальна така структура, блядь, нормально можна поїбашитися. <laughs> Проштурмувати. Ну, типу, блядь, мені це подобалось і подобається. Це цікаво, це не якась обиденна хуйня. Це кожен штурм, кожен вихід, він, блядь, він по-своєму, да, різний, блядь, двіжуха.
Двіж, да? Дискотека, дискотека.
Даже там, якби воно тяжко не було, але ми з побратимами, да, там знаходимо час, нахуй, посміятись, чогось пожартувати, знаєте. І все воно так динамічно, динамічно проходить.
Цікава движуха, так сказати. Прийшов, щоб, блядь, захищати, боронити, відбивати своє, блядь. <coughs> І, типу, уходить, петлять отсюда я не збираю.
Борітеся, поборете, вам Бог допомагає.
Противник як зараз, так і тоді були при перших наших там штурмах. Блядь, противник, я вам скажу так, він ну, добре підготовлений, блядь, бореться, блядь, кусається, стріляється, блядь, нікуди він не тікає, як там, може, думають там багато людей, блядь, <clears throat> тих, хто від нашої справи якби далекі, да, думають, що ми там, блядь, з якимись лохами воюємо, але насправді це не так. Вони підари, да, але вони, блядь, вони добре підготовлені. І був досвід там спілкування з полоненими, блядь, це був, блядь, ВДВ їхнє, блядь, ВДВ, контрактники, блядь. І якби вони, блядь, розуміють, короче, що вони тут нахуй не надо, то що вони, типу, прийшли, я з ним, блядь, спілкувався, кажу, тот він, блядь, мені там, ну, типу, розказує, блядь, що в нього там вже і контракт хуй знає, скінчився, тот, але їх, блядь, тримають. Ну, типу, по-другому ніяк. Я, блядь, долучайтесь, блядь, до лав ДШВ, будемо їбати, блядь, разом. Смішки смішками, блядь. На самом деле, блядь, ну, тяжко. Кожен штурм, кожен вихід, блядь, любий, він дається тяжко. І дається, блядь, ціною крові, блядь, ціною життів. Це, блядь, це непросто.